Підніміть руку, хто тут проти риби.
Платформа за життя і мир.
А ми вас повісимо на стовпах.
Зухвалої критики ви цього не почуєте.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України.
Україна зараз переживає дуже важливі шість тижнів з точки зору забезпечення міжнародного прориву в забезпеченні нашої перемоги.
Ну, з цікавих новин, от ви знаєте, якийсь російський суд е, сьогодні визнав нашого Олексія Гончаренка терористом, екстремистом, злочинцем і засудив його на десять років ув'язнення.
Так я хочу всім цим негідникам відповісти. Як депутат Верховної Ради, як той, якого вони зараз до десяти років засудили, ідіть нахуй, клоуни, я хочу сказати Володіну, Путіну і всій цій шоблі.
Власне, наша команда буде робити все для того, аби Російська Федерація, ця путінська імперська країна, була покарана за всі злочини проти України.
І ми не просто вас посадимо, а ми вас повісимо на стовпах.
Сьогодні ми приймали високу гостю, спікерку литовського парламенту.
Ми повинні об'єднатися в підтримці України та забезпеченні перемоги свободи, демократії та людської гідності. Дякую вам. Слава Україні!
Безумовно, балтійські країни залишаються головними друзями і адвокатами України. І от пані спікерка, пані Вікторія заявила, що її країна підтримує Україну на шляху до Є С і НАТО і робить все для того, аби і Вашингтонський саміт НАТО став успішним.
Литва завжди підтримувала членство України в НАТО.
Has also supported Ukraine's NATO membership and was determined to ensure that Washington Summit outlines a clear and an irreversible path for Ukraine's integration.
Ми рішуче налаштовані забезпечити, щоб Вашингтонський саміт окреслив чіткий і незворотний шлях інтеграції України.
Після міжнародного тижня, коли Україна залишалася в центрі уваги і на конференції з відновлення в Берліні, і під час джі сім в Італії, і після того, як відбувся розрекламований глобальний саміт миру у Швейцарії, очевидно, що представники всіх фракцій і груп в своїх виступах зосередилися на оцінках цих міжнародних подій.
В оцінках міжнародних подій варто уникати крайнощів. І хто чекає від мене чи від нашої політичної сили зухвалої критики, ви цього не почуєте. Бо ми маємо бути об'єднаними.
І, звичайно, від партії влади хотілося б почути не тільки піонерські гасла, оці річовки,
Володимир Зеленський проявив неабияку силу духу, міці, здійснивши великий тур, я би назвала його світовий тур.
а й такі більш ґрунтовні і реалістичні оцінки відносно того, яким є наш план миру.
Не можна зараз оцінювати події саміта, конференції. Треба дати два-три тижні, місяць і відповісти на питання, яке є в українців. І це питання складається з одної літери – І.
Провели саміт. І що наблизило до миру? Провели конференцію. Скільки грошей поступило?
Сьогодні Верховна Рада прийняла кілька важливих законопроєктів, що стосуються підтримки місцевого самоврядування і а, так само Збройних сил України.
Три військових законопроекти стояли в кінці. Це, пане Голово, до вас, до президії, давайте домовимося, що коли ми формуємо, в першу чергу мають стояти закони саме військових, які впливають на те, що відбувається в окопах.
Власне, найважливішим став законопроект, який дав амністію органам місцевого самоврядування за надану ними допомогу з лютого двадцять другого року.
Це надважливий законопроект допомоги місцевому самоврядуванню, Збройним силам України, саме матеріальної підтримки.
Багато місцевих рад за свої бюджети закупали підшефним підрозділам зброю, техніку, іншу допомогу. Ну і, власне, сьогодні проти них відкрили кримінальні справи за ось таку допомогу. Ми прийняли законопроект, який дає амністію.
Бо головна теза, щоб матеріально підтримувати Збройні Сили України від місцевого самоврядування.
І що дуже важливо, цим законопроектом ще і забрали норму, яку намагались туди пропхати, про можливість дистанційних таких от засідань сесій місцевих органів влади.
Деякі, скажімо так, не зовсім відповідальні, назву їх так, очільники деяких громад хочуть під шумок засунути сюди корупційну історію, щоб просувати на засіданнях, дистанційних засіданнях ради місцевих, голосувати за земельні питання і таким чином поділити ці шкурнячки.
Звичайно, це взагалі розбалансувало органи місцевого самоврядування, які мають працювати офлайн, як і вся країна. З важливих законопроєктів, які прийняті за основу, це про а, стратегічні основи інтегрованого управління кордонами, який приводить а, наше управління кордонами до європейських стандартів і правил.
Нагадаю, "Європейська солідарність" була на початках необхідності затвердження відповідних стратегічних основ щодо інтегрованого управління кордонами.
Про дисциплінарний статут Збройних сил України, який дозволяє під час воєнного стану поновлювати,
Сьогодні в лавах Збройних сил України воюють десятки, десятки офіцерів, аж до рівня полковника, які воюють як солдати і сержанти. Чому? Тому що внаслідок якихось дисциплінарних правопорушень, ще раз, не злочинів, нічого такого страшного, ні злочин, ні зраду вони не зробили, вони були позбавлені офіцерського звання.
а які своїм зараз звитягою і жертовністю, і відвагою демонструють високий от рівень патріотизму і захисту держави.
Це питання конкретних Десятків, повторюсь, офіцерів, які сьогодні воюють і які можуть принести державі набагато більше користі, якщо будуть воювати як офіцери, а не просто як солдати.
І також ми а, так само прийняли в першому читанні законопроект про можливість такої швидкої передислокації військових частин і військових навчальних закладів.
З метою зменшення процедури прийняття рішення і в зв'язку з тим, що у нас іде в країні війна, пропонується рішення про передислокацію військових частин приймається Генеральним штабом і кінцево приймається рішення і затверджується міністром оборони України.
Ну, тут теж потреба в цьому очевидна, виходячи з міркувань безпеки.
Вдячність команді, яка розробила його. Єдина проблема, що внесено його трохи запізно.
Європейська солідарність чи не єдина фракція в парламенті, яка принципово не голосує за законопроекти з великими корупційними ризиками.
Будь ласка, платформа "За життя і мир".
Товариші, друзі, колеги, камарадос.
Ну от нерідко буває красива така гучна назва, правильна ідея, прапорець європейський, що показує, що тут є таке, знаєте, і адаптація українського законодавства до європейського. Але в тло законопроекту всередину напхано багато корупційних ризиків. Ну, наприклад, от проект закону про залучення інвестицій у розвиток галузі рибного господарства.
Мета добра, є багато нормальних норм в цьому законопроекті, але законопроект дійсно отримав заслужену порцію критики за нечіткість у структурі і термінології. І, чесно кажучи, оця нечіткість термінології, вона веде дуже часто до корупції.
Хто ж проти розвивати цю галузь нашої промисловості? Хто не усвідомлює необхідність підтримати її?
Підніміть руку, хто тут проти риби. Ну, всі за рибу, це очевидно.
Але в законопроекті, окрім підтримки інвестицій, йдеться спрощена процедура дозволів на забудову е, оцих от смуг прирічкових, прибережних смуг.
Цей прекрасний в лапках закон про рибу, він говорить про те, що тепер до узбережжя будь-якого моря, водойм, озер наші громадяни будуть мати обмежений доступ.
Очевидно, що в умовах воєнного стану ну, це складає величезні корупційні ризики.
І скажіть, будь ласка, а яку вам взагалі інституцію вдалося грамотно створити? Можливо, БЕБ? Чи, чи що ви ще таке створили, щоб воно працювало в цьому скликанні і сказали, що ви досягли результату за вже п'ять років роботи в цій залі?
Таким був сьогоднішній сесійний день, і дуже неправильно, що в прямому ефірі українці не можуть спостерігати за засіданнями Верховної Ради України.
Я тільки від вас це щойно почув. Я, давайте ми розберемося.
Адже тут обговорюють ті законопроекти, які е, іноді дуже правильні для країни, а іноді навпаки, під гучними євроінтеграційними назвами ховається лобізм і корупція, ну, які потрібно тут про це розповідати, чесно говорити і робити все для того, аби такі закони не проходили порядок денний. Тому залишайтеся на нашому ютуб-каналі, тут вся правда про роботу парламенту.